Привіт! Уяви собі, що зібралася вся твоя родина, як одна велика сім'я. Тож поговоримо про сім'ю. Як ти гадаєш, що таке сім'я? Вірно, тато, мама, діти. У кожного є сім'я, у когось вона маленька, а у когось велика. Яку сім'ю можна назвати маленькою? Це тато, мама, діти. А яку сім'ю можна назвати великою? Це мама, тато, троє і більше дітей. Ой, до нас хтось прийшов в гості. Це хлопчик Миколка. Він приніс фото, на якому зображені його найрідніші люди. Давай розглянемо його разом. Хто зображений тут? Мама, тато, дідусь, бабуся, дівчинка і хлопчик. Як можна назвати їх одним словом? Звісно, родина. Чим відрізняється родина від сім'ї? Родина – це коли дідусь, бабуся, мама, тато та діти. А сім'я – це коли разом лише тато, мама та діти. Запитання. Ким приходиться Миколка для дідуся? Правильно, онуком. А хто ти для свого дідуся? Для мами – синочком. А хто ти для своєї мами? Для сестрички – братиком. А хто ти для своєї сестрички? Пропоную пограти в гру «Хто це?» Мудра, ласкава, турботлива, старенька. Тож це бабуся. Гарна, мила, молода, найрідніша. Правильно, це ж наша рідна матуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Звичайно, це дідусь. Веселий, сильний, розумний, дужий. А вже ж, це тато. Добре, коли родина весела, дружна, лагідна, турботлива, коли діти слухають дорослих, а дорослі дбають про дітей. А ще Миколка хоче перевірити, хто, на твою думку, в родині найменший, а хто найстарший. На прикладі картинок виклади і запитай у родини, чи правильно ти зробив це завдання. Запитання. То чим відрізняється сім'я від родини? І які обов'язки та взаємини у твоїй сім'ї? Відобрази це в малюнку. До зустрічі!